Він любив життя, музику, свободу і без вагань став на її захист. двадцять восьмого червня, у день його загибелі, в Івано-Франківську вдруге відбудеться фестиваль пам'яті Андрія Чепіля «ЧеFest». На території Палацу Потоцьких знову зберуться ті, хто його знав та шанував. У межах дійства відкриття муралу з зображенням шеврона захисника, пластуна, музиканта гурту «КораЛЛі» та активного учасника Революції Гідності.
Він був такою харизматичною людиною, він був дуже багато різностороннім. Він як був і футболістом, він був шахматистом, він був учасником танцювальних колективів, зокрема з Галицькою веселкою, вони об'їздили півсвіту. Він справді він дуже рідко сидів вдома, він зранку міг бути вдома, в обід десь там вже на Говерлі, а під вечір вже десь на якійсь тусовці десь грати. Він хотів опанувати дуже багато інструментів, він опановував клавішний інструмент, він опановував гітару. Навіть коли він вже їхав на фронт, то він собі каже, я собі на день народження зробив подарунок, я купив собі гітару, він з цією гітарою, та гітара була і під Ізюмом, і під Куп'янськом. Потім, коли він вже перевівся в сорок сьому бригаду, він каже, я лишаю гітару там, бо ще не знати, як там буде.
На фестивалі в цьому році знову ж таки буде благодійна ярмарка і аукціон під час фестивалю, де будуть розіграні лоти. І такою ізюминкою фестивалю вже вдруге найбільшим лотом фестивалю це є трембіта, на якій грав Андрій.
Цього року ми задумали е, запросити не менш, скажімо так, потужних учасників. Це рівненські, дуже близькі нам по духу е, рокабілі, рокери, е, гурт «От Вінта». Ми вирішили запросити із сонячного Закарпаття гурт «Рокаш». Це наші такі транскарпатські побратими. Ми граємо там свою специфічну музику, вони грають з того боку Карпат свою специфічну музику. Також будуть наші такі наддніпрянські музичні побратими. Це гурт «Хорея Козацька», який є лауреатами Шевченківської премії, і, звісно, незмінний їх лідер Тарас Компаніченко. Виступимо і ми з гуртом «КораЛЛі», до якого, власне, мав неабиякий стосунок Андрій Чепіль. І відкриттям фестивалю, на старті фестивалю буде також оркестр військової частини дванадцять сорок один Національної гвардії України.